Доброго ранку.
А ми вже на гостьовому майданчику. Сьогодні у нас в гостях Світлана Колесник, заступник директора з науково-методичної роботи Кіровоградського обласного краєзнавчого музею, та Оксана Чонтай, завідувач відділом обласного краєзнавчого музею Музеєм історії українського хореографічного мистецтва.
Доброго ранку вам. Ну і скажіть нам, будь ласка, які зараз заходи відбуваються в краєзнавчому музеї та хуторі Надія?
Доброго ранку.
Ну, в першу чергу про краєзнавчий музей.
Угу.
Само собою, що відбуваються екскурсії, тематичні екскурсії і оглядові екскурсії. А окрім того, ви знаєте, що квітень завжди багатий на події різні. Ось дванадцятого числа у нас найближчий захід відбуватиметься до Дня довкілля і Матері Землі. Будуть у нас заходи і до Дня Великої Перемоги, будуть заходи у нас і до тридцятиріччя Чорнобильської трагедії. Тобто ми проводимо різноманітні заходи, які направлені на те, щоб охопити людей різних інтересів, різного освітнього рівня, щоб було цікаво в музеї, щоб розбити той стереотип, що музей – це не цікаво, що це сумно, що це все покрите пилом і павутинням. Це культурний центр, який зацікавлений в тому, щоб люди приходили до нас, і їм було цікаво, і вони з, з задоволенням і з, з користю проводили свій час. І, а на, на хуторі, на хуторі поки що, так скажемо, тільки весна входить в свої права, тому ми плануємо десь у двадцятих числах, це буде повідомлено, звичайно, на сайтах.
Угу.
Відкриємо туристичний сезон, і буде виставка, буде концерт. Ну, а далі будуть різноманітні заходи, так що слідкуйте за нашими повідомленнями, за нашим сайтом і приїжджайте, приходьте до нас.
І буде квест. Ми знаємо, що на хуторі Надії проводиться квест. Розкажіть нам про нього і хто може в ньому приймати участь.
Ну, квест. Квест дуже популярна останнім часом, особливо форма роботи. Ми тому її і взяли за основу для того, щоб брати участь в ньому. Будь-хто може. В принципі, ми орієнтували квест.
В чому полягає цей квест?
Це змагання, це пошук чогось колективно, якісь завдання виконання на території хутора.
Угу. На території хутора Надії.
Ну, відштовхнулись ми від того, що ну, екскурсії – це добре, це прекрасно. У нас там є і територія дуже гарна, і облаштована, і музей у нас є меморіальний, є там і музей історії українського хореографічного мистецтва.
Угу.
До речі, є фото, ми знаємо.
Є фото, так.
Давайте подивимося, як відбувається цей квест, а ви коментуйте, будь ласка.
<clears throat> Це інше фото.
Це трошечки <laughs> так, не ті фото.
Це таємниці бабусиної скрині.
Це не квест.
Да.
А що це?
Так, ну.
Давайте скажіть тоді, що
Ну,
Ну, тоді я
це?
давайте я тоді прокоментую.
Оксані Михайлівні.
Справа в тому, що в нас і в краєзнавчому музеї відбувається багато заходів, так як краєзнавчий музей – це така велика скарбниця нашого минулого.
Да, що це? Угу.
<clears throat> Дуже багато предметів, неможливо все розказати тільки в оглядовій екскурсії. Тому ми проводимо тематичні екскурсії, де більш розказуємо про певні віхи нашої історії, і навіть один предмет може викликати багато інтересу, наприклад, такий як скриня. От про скриню і про те, що в ній знаходиться, можна говорити годинами.
Угу.
І ми не просто про це говоримо, а це проходить в формі такої інтерактивної гри.
Угу.
Коли до цієї...
Це вже квест, да?
Це вже квест, да?
<laughs>
<laughs> Можливо, призупинити, я вже е, прокоментую бабусину скриню.
Давайте поки зупинимось, да, асистенти нехай зупиняться.
Да. Справа в тому, що під час цієї екскурсії гри діти долучені до цієї екскурсії.
Угу.
Тобто ми разом відкриваємо скриню, ми дивимося, що там знаходиться. Спочатку діти розповідають, можливо, вони, вони щось знають, і, на щастя, вони багато вже знають про те, що носили наші бабусі, чим вони жили, тому що скриня, вона в Україні завжди належала жінці.
Угу.
І коли дівчинка підростала, то батьки купували їй цю скриню разом з мамою, вона її наповнювала тим, що їй буде необхідно в подальшому подружньому житті.
Звичайно.
А коли вона виходила заміж, то ця скриня переїжджала з нею до хати чоловіка, і так до кінця свого життя вона нею користувалася.
Угу.
Тому, коли відкрити скриню, поглянути, що в ній, то можна простежити все життя берегині нашої українки.
Де ви берете речі для цієї скрині? Це оригінальні речі або копії?
Хтось приносить, напевно, так?
Це оригінальні речі, звичайно, це рушники, це вишиті рушники, вишиті сорочки, це намисто, це дукачі, віночок.
Угу. Дукачі. <laughs>
Так, у нас це відбувається в залі етнографії, там взагалі отакий дух.
Угу.
Ми знаходимося серед старовинних предметів, серед старовинних меблів. І взагалі музей – це таке місце, мабуть, єдине, де минуле може зустрітися з сучасністю.
Угу.
Угу.
Тому діти поринають у цю атмосферу, вони і виходить дівчинка-помічниця, на яку в ході розповіді я одягаю все це. І в кінці ми бачимо, як виглядали наші бабусі, коли вони були молодими. Так. І далі ми навіть розповідаємо, куди вони ходили потім на вечорниці, що вони там робили.
Чудово.
Тому що, ну, так як я займаюся музеєм хореографії, то в нас Кіровоградщина дуже танцювальна, не дарма ж нас визнали Кіровоград столицею
Угу.
Танцювальною столицею.
танцювальної. Так?
Угу.
Угу.
Тому ми розповідаємо і про те, що робили на вечорницях, як там танцювали, і трошечки про український народний танець. Ось така екскурсія гра, тобто вона не типова, не одноманітна, а в ході гри, в ході дискусії, можна так сказати, ми пізнаємо наші старовинні традиції, обряди. І ось речі. Можна до них
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
доторкнутися і навіть на себе приміряти. Ось в чому.
Тобто можуть люди прийти і приміряти прямо на себе.
Ну так, да, от в ході цієї екскурсії ми приміряємо ці речі.
А фотографуватися можна, тому що люди ж ідуть, аби ж показати, показати в соціальних мережах, які вони гарні, які б вони були е, у минулому.
Звичайно, от ви бачили фотографії, все це. Так, так.
Ми вам дякуємо велике, дякую, що ви от сієте і культуру, і позитив для нашої молоді, і для людей. Дякуємо вам велике, гарного вам дня. А далі слово Павлу Усіку. Розкажи нам, що там робиться у Ютубі. Побачимо.